Лозова готується переобрати перевізників, які возитимуть лозівчан протягом року. Міський голова наголосив, при зміні в маршрутах будуть керуватися побажаннями лозівчан, а не перевізників. Про можливі нововведення та чи підніметься ціна на проїзд ми поговоримо з лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що зміниться після цього конкурсу?
Ну, я думаю, що як такових е, конкретних змін е, ми поки що не побачимо. Ну, те, що на сьогоднішній день мало, дуже мало скарг від населення, це вже факт. Те, що перевізники задовольняють ті потреби, які необхідні нашим мешканцям. Останнє моє перебування в Панютинській селищній раді, де я проводив особистий прийом, були скарги по маршрутам Панютина-Лозова, по самим водіям, як вони себе грубо ведуть, і питання по часу руху, тому що маршрути в основному ходили до дев'яти годин. Цей маршрут не міський. Це тендер проводив по цьому маршруту Лозівська районна державна адміністрація. Буквально на слідуючий день ми зустрілися з перевізником на рівні голови районної державної адміністрації Красноперов Сергій Георгійович був. І ми всі ті побажання, які мені були сказані на прийомі, довели до перевізника, і на сьогоднішній день він практично все виправив. Тому просив би населення частіше звертатися в разі яких-то заперечень по перевізникам, ну і по другим, безумовно, питанням, щоб ми могли оперативно ці питання вирішувати. Плануємо в зв'язку з проведенням нових тендерів збільшити кількість соціальних маршрутів. Хоча на сьогоднішній день у нас двадцять п'ять соціальних маршрутів, там, де люди всіх пільгових категорій можуть їздити по всім восьми напрямкам, які у нас сьогодні є. Також у кожну маршрутку три пільговика водії зобов'язані брати. Можливо, це і мало, але ті кошти, які ми на сьогоднішній день з депутатами міської ради затвердили, і депутати підтримали мою ініціативу про Компенсацію проїзду пільговим категоріям, вони поки що їх задовільняють. По Панютіну я вже говорив, тут будемо доопрацьовувати ситуацію, я, мабуть, два маршрути буде пільгових, спеціально для пільгової категорії населення зроблені окремо. Підвищення тарифів ми не плануємо. Були звернення перевізників про збільшення. Ми прорахували, і на сьогоднішній день у нас рентабельність по перевізникам дуже висока. Враховуючи те, що у нас по місту Лозова дороги, ну, будемо говорити, в задовільному стані, поки що такої необхідності підвищення я не бачу. Пальне не дорожчає, трохи піднімається рівень зарплати, але це не настільки, щоб піднімати ціну. Тому я вважаю, що в найближчий час підвищення не буде. Багато скарг було те, що автобуси не ходять до десятої години. Тому після тендерів, та й зараз ми приводимо у відповідність тим тендерним завданням, які були видвинуті нами перевізникам. Тому якщо будуть такі скарги, звертайтесь. Якщо необхідно буде людям їздити до півночі, будуть їздити до півночі. Якщо необхідно буде їздити до десяти годин вечора, то будуть вони їздити до десяти. На Бритай виділені нам кошти для перевезення пільгового контингенту. До ста тисяч ми будемо компенсувати ці перевезення на дачі по бажанню наших ветеранів, пенсіонерів. Ну, от, а так взагалі до шістсот тисяч коштів виділено вже на компенсацію цих всіх проїздів соціальних.
А як щодо скарг від пільговиків?
Ну, у мене от за останній місяць дві скарги по Панюті.
Коли буде проходити конкурс та як він буде відбуватися? Чи будуть якісь зміни в порівнянні з іншим роком?
Значить, дві неділі назад ми провели виконком, де було піднято питання і винесене питання про об'явлення тендеру на перевізників. От я попросив виконком не торопитись по цим питанням, а відкласти. Чому? Тому що багато було скарг населення і самих перевізників, були відповідні побажання. Ми провели нараду по цих питаннях, де ми висказали свої побажання, і кожен перевізник висказав свої побажання. От, у нас на сьогоднішній день є такі три питання, де ми їх відпрацьовуємо. Ну, перше питання – це ремонт доріг.
Ті плани, які ми запланували у себе у, за власні кошти, вони вже відпрацьовуються, і тільки погода, ми почнемо ремонтувати і мікрорайони, і місто, капітальні ремонти робити. Ті кошти, які нам обіцяє держава, область, це в порядку десять мільйонів у нас на десять доріг. От, і на Ломоносова мільйон двісті, це окремо йде по другій програмі. Поки по цих коштах є питання. Ну, по крайній мірі, ми це питання не, на сьогоднішній день не вирішено. І питання перевізники хочуть пакетами відпрацьовувати. Я проти пакетів. Необхідно виносити кожний маршрут з відповідними соціальними гарантіями, які вони можуть нам дати. Тому, коли ми будемо проводити тендер, одне з основних напрямків буде соціальна гарантія перевізника по питанням підтримки соціального партнерства. Тобто у нього є маршрут, він необхідно, щоб він слідкував за остановками, слідкував і дзвонив в разі яких-то, знаєте, непорядків по дорозі, на остановки, щоб комунальні служби вовремя реагували на ці питання. Ми плануємо встановити контроль за маршрутами руху, щоб вони виконувались в повній мірі. Ми будемо зобов'язувати маршрутчиків встановлювати хазяїв маршрутних автобусів, встановлювати відповідні електронні контрольні прилади. Це прилади, які будуть контролювати рух і будуть записуватись на жорсткий диск. От. І потім, щоб було порозуміння у нас, ми є скарга людини, що автобус не прийшов.
Розкажіть, чи багато скарг щодо розкладу руху?
По розкладу руху до мене скарг не надходило. Ми, окрім того, що я вам вже розповів, будемо вводити також графіки, щоб були руху автобусів на остановках. От, і будемо здійснювати контроль той, що я вам сказав, придержуватись тих графіків. І на сьогоднішній день відпрацьовуємо відкриття вже дев'ятого маршрута, у них, у нас їх вісім по місту. Буде так: Голуба поліклініка, шестий мікрорайон, центра, буде південний ринок, торговий центр, Між п'ятим, другим мікрорайоном виходить направо, їде в місто до ринку, з ринка повертається, з моста моторного буде входити, з моста направо, третій мікрорайон захвачувати, от уже вплоть до тих гаражей кооперативних. І будемо, ми сьогодні працюємо, або буде виходити до пам'ятнику афганців, або буде виходити по вулиці Супруна. Ну я на те, щоб виходив по вулиці Супруна. Тому що, щоб захватити нам уже маршрут край другого мікрорайону, ну тут виход на Дамаху, от там багато і дачників у нас.
Коли саме цей маршрут запрацює?
Зараз начальник управління економіки відпрацьовує це, я думаю, найближчий час. Два автобуса там буде ходити. Ну, я думаю, до першого числа ми вирішимо це питання. Ми не будемо тягнути до зими. Ну, також треба порадитися із людьми, порадитися з перевізниками по цим питанням.
Якщо у лозівчан є якісь свої пропозиції, до кого вони можуть звертатися?
Люди можуть безпосередньо звертатись в управління економіки до начальника управління Гранкіна Сергія Олександровича.
Під час конкурсу чи будете ви враховувати побажання лозівчан?
На сто відсотків побажання будуть враховані не тільки самих мешканців, а також перевізників.
Дякую вам за відповіді. А я нагадую, з лозівським міським головою ми говорили на тему перевезень у місті.
Дякую вам.
На все добре.
До побачення.